Радий всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про те, як треба нормувати яблуні та груші. Сильно розумним тут не треба бути, щоб зрозуміти, що треба, щоб дерево віддавало соки саме в найкращі плоди. І для чого нам ще потрібно це нормування? Для того, щоб плоди були великими, не навантажували дерево, та щоб дерево не входило в періодичність. Тобто нам треба великі плоди, нам треба вони якісні, смачні, великі. Тож, зараз я вам покажу простеньку схему, як ми це все робимо. Беремо ось такий апарат, обробляємо і робимо ось такі операції. Обираємо десь дві-три груші. Якщо ви не обробляєте їх, то краще виберіть десь три. І залишайте най... найпотужніші. Ну, кому як зручно, мені, наприклад, зручніше руками, але кожен обирає для себе. Ось так зараз виглядає наша гілка. Зараз покажу, як вона буде виглядати після нормування. Ось такий результат маємо. Як бачите, я дуже багато не залишаю, щоб груші були вкусні та дерево щоб не навантажувалося. Якщо ви не дуже обробляєте свій сад, то можете залишити по три десь, чи плодожерка, чи ще щось. Піднормує трішки, але все одно зазвичай виходить занадто багато. Покажу вам приклад з грушею, тому що з яблуками ще трішки ранувато це все робити.